Так, зараз будемо годувати нашого горобчика. Не горобчика, а кам'янку. Зовсім маля, літати не вміє. Але вже хоче, вже хоче їсти. Он проситься, вже аж видно. Зараз будемо починати. Ну, не вилазь ти так, куди ти скачеш? Не спіши. Так. Що можна давати? Вон ягода смородини. Ага. Так, о, давай, дзьобка. Є. Ходи сюди, наше. Давай, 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 давай. Ай, простіше взяти. Бо втікає. Простіше взяти, бо втікає. О, яке велике. Зовсім малюпуське. Давай сюди. А, не попало. Добре, давай ще. Так, а ще маємо жучків. Жучків ми любимо. Жучків ми їмо гарно. Оп. І муха є. Зараз буде муха. Давай муху. Давай, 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 давай. Ой, муха тікає, муха не хоче бути з'їженою. Молодець, все, є муха. Давай ще жучка. Добре, і давай ще пару ягідок на завершення. Будеш? Давай ще одну. Ну? Все, оце воно, оце у нас такий обід. Тепер воно буде тихо собі сидіти. Його можна покласти. Воно собі засяде і буде сидіти тихенько. І не рипатись.